Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Гей! Гей! Здорово, могутні братики-танкісти! Як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях, звісно. Що ж, а з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Хілзу. Одразу ж лампає лампу на перекатці. Одразу ж прямує до центру і так розумію, що буде битися, пробувати старатися битися від башки, від своєї твердої башти. Так, це у нас карта Каньйон, звісно, що ж, <laughs> рандом, бляха, РБ. Рейтинговий бій в режимі бою перевага, маємо три точки. ВЗ одразу ж з підпалом. З підпалом вилітає вище середнього. Ну це вже прекрасно, друзі. Чому? А чому і ні? Так, бики одразу ж беруть точку С, ну звісно, що ж. А чому її не брати, якщо там наші сили надто далеко стоять від цієї точки, а ми беремо точку на центрі і розуміємо, що всі майже бики попрямували на напрям важких танків, значить ми можемо тут вкатити на кого? На ворожбинського бачатика, і хтось там ще залишився. Я не бачив серед ворожбин там топорика, депутата, значить він десь ось тут чилиться. Так, злапали ми лампу, нас світить бачателон, а ось де ти є. А ми навіть, дивися, не пробував утікати свого респаму. Він що, тепер лиш всього лиш навсього ожив? Чи його залишили тут чилитись? Та? Контролювати свій респам, а нахіра? Вибачте мене за мій італійський, якщо тут ні база, ні точки нема. Що він тут? Що він тут повинен захищати? Я не розумію. Ну це точно депутат, от такий відбиток в рейтинговому бою, та і в рандомному він також часто зустрічається. Нічого не робити, пасти лиш всього лиш навсього задніх і не ризикувати своєю задницею. Ось точно депутат, як не крути, бляха-муха. А ну давай. Не хоче залітати. Не хоче, кажу, залітати. Не хоче він підставляти своє брюхо. Зараз ми попробуємо його розчехлити. До нас приїжджає наш союзник на 50Б, вже прекрасно, тому що починає розчехляндер, барабандер по його охоронцю, а його охоронець це бачатик. Ну, зараз його охоронець відправиться на переплавку, і ми зможемо вже відправитися, вже прекрасно, і ми можемо, звісно, що ж, правильно вкатити до цього депутатика і починати його бити сталево в мордашку. А ну давай. Не Що й щоб тобі, тапочки знімаємо на ходу, кажемо, почекай, що встигнеш втікнути. Можливо, а можливо ні. Наш AMX 50B також поки що на КД. Але раз чи два шмальнув по ньому вже прекрасно. І ми починаємо душити БК. Подивись, нам... А що, гризайся на 397 на командирську башенку. Зараз ще разок. Дай нам, будь ласка, AMX. Дай, будь ласка, нам. Дай нам. Ні, не дав. Ну, хрін із ним, як то кажуть. Зате він відправився на переплавку. На получити куку, йопте. Зазирнув і одразу ж відправився на переплавку. Ну ж прекрасно, залишається в них два краника. До речі, це взводні. Який, подивися, 457 вискакує. Ах ти ж, зараза така. Та Т-110 є четвертий. А дивися, дивися. Бляха, на 460, дивися, два рази він по нам шмальнув. Третій снаряд був не цього одного із них, а цього, що ззаді там пасеться, блін, з водного краника. Задній нам також, але на щастя, ми блоканули. Тому що вже могло би бути худо. Все ж таки 654 хітпойнти. Нас троє, їх троє. І ми ще поки що по хітпойнтам, наші союзники такі ще трошечки жирненькі, подивися, як гарно залітає вертухай. Ну прекрасно, ну, можна було би подумати, що або в землю, або в небо, ні? Все ж таки влучили ми під капотний простір, вже прекрасно. Тільки шкода, що без підпалу. Так, їх там, скоріше за все, вже нема. Так, звісно, що нема. Подивися, куди вони прямують душити наших союзників. Треба їхати їм на допомогу, адже ці барабани, як почнуть свій розчехлянтер, подивися, вже розчехляндерили нам нашого союзника. На, получай на тапочки, розуваємо одного із них, а наш союзник добриває його, АМХ-50Б. Ну, ти молодчина, звісно, також. На ще тобі получай, хай тобі грець. Зараз ми приїдемо, зараз ми допоможемо. Почекай, друже. Сильно там не вгризайся, до речі, вже і сам просить про допомогу, розуміє, що може бути небезпечно, дивися, як краник гарно підставляє свою корму башенки, залітає з пошкодженням або укладки. А ну давай, відправляйся, зараза ти таке, на переплавку. Що ж, друзі, прекрасний переможний бій в РБ. Ну давайте глянемо на післябойову статистику. 4463 напуляної шкоди, 2, а 820 заблокованої шкоди, 2 знищив, 7 пошкодив за рейтингом 5712, 11 пішов плюс. Прекрасний рейтинг. Просто одним словом. Знак підтримка, майстер та сталева стіна. Пішов плюс на 153 553 срібний монети в свій сейф, свою копілочку. Та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди ми набиваємо, і два колики ми також накілюємо. Ну вже ж прекрасно, наша AMX 50B4 аж накілив. Ох, ти що ж, воїна забрав. Добре, що ж, друзі, ставимо тоді вподобайки за такий перший хороший бій в РБ в режимі бою перевага. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати ваші ж такі ж могутні, хороші, а соковиті реплейчики. Погнали дивитися другий бій, також від гравця, бійця під ніком Хілзу вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта знову ж таки Елада, але гравець-боєць під ніком Хілзу. Так, і танчик. Танчик у нас, що це в нас? Лев. Левчик у нас на 10 рівні. Це в нас середній танчик. Італіано, колекційна порода. До речі, таки непоганий барабан, вроді би, сказалось би, хто там такий борзий? Хто там на 500 на початку бою одразу з нас чищає? Ах ти ж зараза така шеріданська. До речі, Шерідан. Шерідан грає взводом із t110e5. Ах ти ж зараза, де твій взводний? Бачим, взводний засвітився. Наші братики поїхали розчехляти одного із взводних. Ой, ти зараза така, так, хто там їхній? Проджетто погнав. Проджетто погнав на перекатку, а ми їдемо забирати, допомагати забирати одного із взводних. На жаль, наш снаряд дає фе у вигляді рикошету. О, башню, от башту t110e5. Ну нічого, нічого, зараз почекай. Подивись, в принципі, він вже, його наші союзники розчехляють таки добре. Наш Хілзо також грає взводом, друзі, якщо ви не помітили, це також на ВЗ-121 грає. Тож такий класний китайський, класна китайська СТшка із дійсно хорошою альфою, як для середнього танчика, друзі. Гармата таки хороша в нього. Еп, на получай, бабахінська машинка. Ой, блін, що можна сказати про даний барабан? Ну, не знаю, цей барабанчик мені плюс-мінус так віддалено нагадує барабан Мінотавра. Щось механіка до заряджання конкретно ось останнього снаряда, якщо ви плюєте всі три, щось точно така щось похоже. Ну, в принципі, тут у нас 16,30, там чуть-чуть побільше буде в Мінотаврика, але все ж таки, як то кажуть. Це ПТСАУ, це в нас середній танк. Якби така сама була перезарядка, то ну його, як то кажуть, в баню, кому б цей танчик був би потрібен, правда ж? Друзі, подивися, що витворяють ворожбинська команда. Помітив, всі шурують на наш респав, а Кранваген став і думає, що робити. Поки ти думаєш, ми починаємо розчехлянден барабандер. На получай, залишається практично без хітпонтів, ставимо його на тапочки. Поки він обував свої тапочки, ми встигли ще останній снаряд випуляти. От для чого потрібне Це до заряджання, це як максимум в таких от випадках. Як мінімум, краще так не робити, коли ви десь в ближньому бою, адже буде біда. Краще по одному снаряду старатися лупити, ну максимум два, все. А на цьому крапка. Бо тому що довго надто буде перезарядка. Ну, в принципі, якщо враховуючи те, що в нас ще немає тут в обладнанні до силача, а лишень вентилятор та підкалібровка, значить пріоритет ясень пень який. Це підкалібровані снаряди. Калібровка, звісно. Мені здається, Хілзу якраз так і поставив калібровку. Він нам, до речі, про це напише в коментарях. Я впевнений, що це калібрований снаряд у нього. А ну давай, давай, на тобі за всі обіди. Ну як за всі, за першу обіду, яку ти нам зробив, потім другу обіду, за що таки два рази по нам влучив. Зараза. Бабахінська машина відправляється в гаражбину, туди йому дорога. Залишається три проти нас двоїх, на жаль, вже нашого союзника немає. В цьому бою ми залишаємося 1-3 танки, що ж подивися. А ну, в принципі, що? Шерідан без хітпойнтів, на один просто нам зубчик. Мінотавро таки повніше хітпойнтів, враховуючи те, що в нього лобова броня проти наших кумулів навіть буде хорошою. Це вже є факт. Так, Кранваген також безхітпойнтний, дивись, так само як Шерідан. Два шотники та один такий повний для бичара. Диви, як гарно залітає вертуханчик. Якби він не залетів, було б проблематичніше. І, на жаль, тут нам чуть-чуть підсирає Кранваген, тому що все ж таки влучає по нам. І щищає з нас дорогоцінні наші хітпойнти, адже ми залишаємося все ж таки двоє, в один в два танчики. Перше було три, ну, звісно, якщо ми виграємо, це медаль колобочка. Забезпечена, на щастя, ми тут блокуємо 490 Мінотавра, перший снаряд. Він розвертається, дуже великий плюс у нас те, що ці ПТСАУ в принципі не повороткі, їх поворот корпусу максимально некомфортний, а це нам дає змогу підбрити цього БКДМ з підпалом. І це вже прекрасно, тому що нам не треба було ще розчехляти, битися з ним. Це за нас зробив пожар. Хе, друзі. Що ж, їде до нас Кранваген. Їде Кранваген, добре, що він тут не зможе грати від башки, але небезпечний момент був, тому що якщо б він швидше вистрілив, але це перемога, що тут говорити, друзі, прекрасна перемога, дійсно постарався максимально, 1 проти 3. Бій чудовий, друзі. Давайте тому глянемо на післябойову статистику, одразу ж зробимо так, ось так, назад, назад. Що там у нас? 4476 напуленої шкоди, 490 заблокованої шкоди, 4 знищив, а 6 пошкодив. Колобок, перший знак класності та воїн. Ну, перший знак класності незаслужено, якщо чесно. Пішов плюс на 275, а 1188 срібла. Свій свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди. 4 колика, до речі, він знищив. І 1399 вільного досвіду заробляє. Ясно, чому не майстер. Тому і не дали. Але все ж таки могли би дати, блін. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій, звісно, що ж.
В рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, друзі. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі, ваші ж ось такі сочні, люто потужні реплейчики. І кажу вам, і бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, шануйтеся самі, шануйте їх також, як самого себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже подивіться, що витворяється. І кажу вам до зустрічі, до нових реплейчиків, там і зустрінемось.